Відчуття, що нібито щось стоїть в горлі, або по-народному ком у горлі. Перша думка – це пухлина. Насправді ні. Найпоширенішою причиною кому в горлі є так називаємий глобус фарінгеус. Його причина – це хронічний стрес або тривога. Лікується він або у вашого сімейного лікаря, або у спеціаліста з ментального здоров'я. На другому місці ГЕРХ або гастроезофагальна рефлюксна хвороба. Явище, коли кислота шлунку потрапляє в стравохід і навіть вище, викликаючи ларингоспазм, а від цього і оцей самий комок у горлі. Лікується модифікацією способу життя та кислотознижуючими препаратами. На третьому місці функціональні м'язеві порушення шиї. Вони проходять або собі, або протизапальні вам в допомогу. Лише на четвертому місці у нас іде щитоподібна залоза. І тут варто розуміти, що коли щитоподібна залоза починає здавлювати шию, її давним-давно візуально видно на нашій шиї спереду. І лише 1-2% від цих скарг займають пухлини. Що варто розуміти і коли варто йти до лікаря? Коли важко ковтати їжу, коли є біль при ковтанні і коли є осиплість голосу.